Я одразу почну, тому що ви щойно виступили, ви вже
Europeans, uh, two hundred thousand, it's a minimum. It's a minimum. It's, otherwise, it's nothing. Otherwise, it's something, you know, like somebody, like we had O S C E, and nobody knew what, what, wh-, where they can help you. Just they had, just they had offices, and that's all. А, а вже ж для нас це важливий партнер. Команди наші е, працювали над організацією зустрічі, і вони зараз в процесі.
посадити Путіна за стіл – це е, домовитись про якусь угоду.
І якщо Трамп буде готовий бачити Україну в НАТО, ми будемо в НАТО. Всі будуть за. І якщо президент Трамп не буде готовий бачити нас в НАТО, ми не будемо в НАТО. Мали своє бачення. І всі будуть мати тисячу бачень, які не на... Юридично ми не визнаємо, хто б що не хотів. Нехай хоч всі союзники світу об'єднаються, ми все одно не визнаємо окуповані території. Це неможливо. Ми юридично їх не визнаємо. І тому це завжди буде ті чи інші території, вони для нас, поки ми туди не повернемось, а вони завжди будуть окуповані Росією. І по-іншому не може бути.